двадцять п'ятого квітня у Рогатинській громаді відбувся третій районний етап змагань шахів у рамках проведення фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів та учениць закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році під гаслом «Разом переможемо». Це захід, де зустрілися розум, швидкість та незламний характер. Масштабний спортивний проєкт реалізується з ініціативи президента України Володимира Зеленського. Його головна мета – залучення школярів до фізичного розвитку, формування у них лідерських якостей через спорт, командного духу, атмосфери спілкування, дружби та можливість подорожувати з командою різними куточками нашої країни. Змагання проходили у спортивній залі Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради. У них взяли участь дев'ять команд закладів загальної середньої освіти Івано-Франківського району. Юні стратеги з п'ятих-одинадцятих класів довели, що шахи – це не лише гра, а справжнє мистецтво логіки та терпіння. У залі, де панувала напружена тиша, кожен хід ставав вирішальним. Переможці шахового турніру будуть представляти Івано-Франківський район на обласному етапі змагань. Серед учнів п'ятих-дев'ятих класів перше місце посіла команда юних шахістів Богородчанського ліцею номер два Богородчанської селищної ради. Друге місце – команда ліцею номер вісімнадцять Івано-Франківської міської ради. Третє місце – команда Рогатинського ліцею гімназія імені Володимира Великого Рогатинської міської ради. Серед учнів десятих-одинадцятих класів перше місце за шахістами Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців Рогатинської міської ради. Друге місце за командою ліцею номер одинадцять Івано-Франківської міської ради. Третє місце вибороли шахісти Богородчанського ліцею номер один імені Олекси Гірника Богородчанської селищної ради. Нагороди переможцям шахового турніру, а також грамоти місцевим організаторам змагань вручив особисто голова Івано-Франківської районної державної адміністрації Роман Боднар.